В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. З нами Бог, розумійте, народи, і поклоняйтеся, бо з нами Бог. Возлюблю тебе, Господи, кріпосте моя. З нами Бог, розумійте, народи, і покоряйтеся, бо з нами Бог. Господь твердиня моя і пристановище моє, визволитель мій Бог мій, поміч моя, на нього моя надія. Оборонець мій, ріг спасіння мого, заступник мій. З нами Бог, розумійте, народи, покоряйтеся, бо з нами Бог. Свалою прикличу Господа і від ворогів моїх спасуся. З нами Бог, розумійте, народи, покоряйтеся, бо з нами Бог. Огорнули мене муки смертельні, і ріки беззаконня засмутили мене. З нами Бог, розумійте, народи, покоряйтеся, бо з нами Бог. Кайдани пекельні скували мене, і сіті смерті оплутали мене. З нами Бог, розумійте, народи, і покоряйтеся, бо з нами Бог. У тісноті моїй я призивав Господа і до Бога мого взивав, і Він почув голос мій із храму святого свого, і благання моє дійшло до слуху Його. З нами Бог, розумійте, народи, покоряйтеся, бо з нами Бог. І затряслася, захиталася земля, тремтіли і тряслися підвалини гір, бо запалав гнівом Господь. З нами Бог, розумійте, народи, покоряйтеся, бо з нами Бог. Піднявся дим від гніву Його, і з вуст Його вогонь палючий, палаюче вугілля сипалося від нього. З нами Бог, розумійте, народи, покоряйтеся, бо з нами Бог. І восів на херувимів, і полетів, понісся на крилах вітру. З нами Бог, розумійте, народи, і покоряйтеся, бо з нами Бог. Хмарами, як покрову, він покрив себе, темними хмарами води він огорнув себе. З нами Бог, розумійте, народи, покоряйтеся, бо з нами Бог.
Від блиску його перед ним летіли хмари, гради й вогненне вугілля. З нами Бог, розумійте, народи, покоряйтеся, бо з нами Бог. І загримів у небесах Господь, і Всевишній подав голос свій. З нами Бог, розумійте, народи, покоряйтеся, бо з нами Бог. Пустив стріли свої і розігнав їх, метнув безліч блискавок і розсіяв їх. З нами Бог, розумійте, народи, покоряйтеся, бо з нами Бог. І відкрилися джерела вод, відкрилися основи Всесвіту. Від заборони Твоєї, Господи, від подиху гніву Твого. З нами Бог, розумійте, народи, покоряйтеся, бо з нами Бог. Він простяг руку з висоти і взяв мене, і з глибокої води визволив мене. З нами Бог, розумійте, народи, покоряйтеся, бо з нами Бог. Він визволив мене від ворогів моїх, сильних і від ненависників моїх, що були сильніші від мене. З нами Бог, розумійте, народи, покоряйтеся, бо з нами Бог. Вони повстали на мене в час біди моєї, та Господь укріпив мене. З нами Бог, розумійте, народи, покоряйтеся, бо з нами Бог. Він вивів мене на простір і визволив мене, бо Він возлюбив мене. З нами Бог, розумійте, народи, покоряйтеся, бо з нами Бог. Господь воздав мені за правдою моєю і за чистотою рук моїх відплатив мені. З нами Бог, розумійте, народи, покоряйтеся, бо з нами Бог. Бо я зберіг путі Господні і не був нечестивим перед Богом моїм. З нами Бог, розумійте, народи, покоряйтеся, бо з нами Бог. Бо всі заповіді Його були переді мною, і від повелінь Його я не відхилявся. З нами Бог, розумійте, народи, покоряйтеся, бо з нами Бог. Я був непорочний перед ним і берігся, щоб не зрішити мені. З нами Бог, розумійте, народи, покоряйтеся, бо з нами Бог. І воздав мені Господь за правдою моєю і за чистотою рук моїх перед очима Його. З нами Бог, розумійте, народи, покоряйтеся, бо з нами Бог. Господи, Ти чиниш милостивим милостиво і справедливим за справедливістю Його, з чистим за чистотою Його, а з лукавим за лукавством Його. З нами Бог, розумійте, народи, покоряйтеся, бо з нами Бог. Бо ти народ поневолений спасаєш і пиху гордих приборкуєш. З нами Бог, розумійте, народи, покоряйтеся, бо з нами Бог.
Ти засвічуєш світильник мій, Господь Бог мій, просвічує темряву мою. З нами Бог, розумійте, народи, покоряйтеся, бо з нами Бог. З тобою я перемагаю військо, з Богом моїм я через мур перейду. З нами Бог, розумійте, народи, і покоряйтеся, бо з нами Бог. Бог мій, непорочні путі Його, чисте слово Його, Він оборонить з усіх, що надіються на нього. З нами Бог, розумійте, народи, покоряйтеся, бо з нами Бог. Бо хто Бог, крім Господа, хто захисник, крім Бога нашого. З нами Бог, розумійте, народи, покоряйтеся, бо з нами Бог. Бог підперізує мене силою, рівняє переді мною дорогу мою. З нами Бог, розумійте, народи, покоряйтеся, бо з нами Бог. Робить ноги мої швидкими, як у оленя, і на висотах моїх ставить мене. З нами Бог, розумійте, народи, покоряйтеся, бо з нами Бог. Привчає руки мої до боротьби, і м'язи мої робить, як лук мідний. З нами Бог, розумійте, народи, покоряйтеся, бо з нами Бог. Ти, Господи, даєш мені щит спасіння Твого, правиця Твоя підтримує мене, і ласка Твоя звеличує мене. З нами Бог, розумійте, народи, покоряйтеся, бо з нами Бог. Ти розширюєш кроки мої піді мною, і не хитаються ноги мої. З нами Бог, розумійте, народи, покоряйтеся, бо з нами Бог. З нами Бог, розумійте, народи, покоряйтеся, бо з нами Бог. Лише почувши про мене, народи підкоряються мені, чужинці запобігають переді мною навіть у укріпленнях своїх, іноплемінники бліднуть і тремтять. З нами Бог, розумійте, народи, покоряйтеся, бо з нами Бог. Живий Господь і благословений Бог, і нехай прославлений буде Бог спасіння мого. З нами Бог, розумійте, народи, і покоряйтеся, бо з нами Бог. Бог, що відплачує за мене і підпорядкує мені народи. З нами Бог, розумійте, народи, і покоряйтеся, бо з нами Бог. Він визволив мене від ворогів моїх, підніс мене над тими, що воювали проти мене, і від чоловіка неправедного визволив мене.
З нами Бог, розумійте, народи, і покоряйтеся, бо з нами Бог. За Тебе буду славити Тебе, Господи, між народами, співатиму імені Твоєму. З нами Бог, розумійте, народи, і покоряйтеся, бо з нами Бог. Ти велично спасаєш царя і виявляєш милість до помазаника свого Давида і роду його навіки. З нами Бог, розумійте, народи, і покоряйтеся, бо з нами Бог. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.